Усім всього доброго! У попередньому ролику я розповідав, як я нарешті прийшов до висновку, що все-таки потрібно регулювати, на мій погляд, редуктор ГБО так, як було задумано на заводі при виготовленні інженерами-конструкторами. Там зробили два гвинта. Але при установці ГБО нам усім газовщик на станції ГБО робить зауваження: до жовтого гвинта не чіпайте, тільки чорним пластиком. Я так і робив. Розхід у мене доходив до 16-18 літрів. Іноді. Ну, 12 це, як кажуть, за щастя. Холості оберти, це потрібно було дуже багато вложити терпіння і уваги. Уважно потрібно регулювати, чуть-чуть, вліво-вправо, і вже зовсім не те, що ти хочеш. Холості оберти не трималися зовсім. Або газує, або глохне. Я вже увагу приділяв не тільки, і фільтр замінив, і злив конденсат, якого там не було. Але, як я там казав, а віз і досі там був. І я нарешті, повторюю, прийшов до висновку, що потрібно робити так, як потрібно. Нікого не слухати. На мій погляд, я зробив вірно і зараз, а тоді робив помилку. Що слухав? Ролики дивився, відоси дивився, там хлопці поважні розповідали, ну, я б сказав, упевнено, то тільки одним винтом і ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ви це все знаєте. Але все-таки я зробив і вам в попередньому ролику розповідав, Якими гвинтами я відрегулював редуктор на своїй Таврії. В тому числі і жовтим, який називається гвинт холостих обертів. А про гвинт або кран жадібності я сказав, що в мене на два оберти, і про нього нічого більше далі не сказав. А мені в коментарях пишуть, а як же на двигуні більшого об'єму, ну, більш потужніших машин, 1,6, наприклад. Там також два оберта або більше. Звичайно, там два може бути і замало, тому що в нього, ну, давайте скажемо, на 400 грам більше об'єм, звичайно, більше всас, більше вакуум, більше розрідження, більше ежекторний момент і, звичайно, більша потрібна пропускна способність бути цього крану. Це яка індивідуально на кожній машині цей гвинт потрібно підкоректувати під свій об'єм двигуна. Я, ну, можна сказати, на емоціях розповідав тільки про гвинти, а про це не розповів. Але це у мене те, що я показував для Таврії. Ну, два оберти для Таврії. Ну, можливо, ще для Славути, яка також 1,2. Я сказав, два оберти і буде клас. Півтора мало, 2,5 багато. Я вже експериментував і менше робив, і більше. І тому сказав, два оберти стабільно і буде нам щастя. Але повторююсь, я трохи, ну, як недоречно поступив, не сказав, що для других двигунів це можливо і не підійде. Так що, друзі, якщо у вас проблеми, то, звичайно, два оберта можуть бути і не підійде. А як їх регулювати? Ну, раз я тоді зробив помилку, зараз розповім, ну, як я роблю у себе. Пішли.
Ну, у першу чергу, двигун потрібно прогріти до температури робочої. Ну, робоча у нас там 80, наприклад, так? Потім, як я робив чи роблю, беремо, регулюємо холості оберті двома гвинтами, так як я розповідав в попередньому ролику. Ну, можу і розповісти зараз, тому що, можливо, хто зайшов тільки що на мій ролик і не знає, про що йде мова. Я щас, ну, намагаюся включити підсвітку, але вона щось не вмикається. Ну, добре. Хто в курсі, як кажуть, той у темі. Я приближу, во. Приближу. Так, о. Дивіться. Там два гвинта. Один пластиковий, чорний, і один жовтий. Пластиковий внизу. Ну, я на ту сторону не можу ближче підійти, там стінка. Дивіться. Пластиковий он внизу, жовтий чуть-чуть вище. Ну, на такій відстані. Там може 1,5 сантиметра. Дивіться. О, а так добре видно. Пластиковий і он у приливі жовтий. Так от, зараз буду розповідати. Може, дійсно, хто тільки зайшов. Пластиковим гвинтом відкручуємо побільше, а жовтим побільше закручуємо. Двигун, як я сказав, повинен бути прогрітим. Запускаємо двигун. Пластиковим, ну, зараз я візьму, зараз. Або буде опять діду запитання. О, дивіться. О, як у школі указка. Так. Двигун прогріваємо. А цей у мене на Таврії уже 2, я його не чіпаю. Але коли двигун із другим об'ємом, можливо, цей гвинт жадібності потрібно і більше викрутити, бо до нього потім прийде черга, якщо другий об'єм. У мене, я кажу, я вже його практикував сюди і туди, я на два зробив і його не чіпаю. Мені його досить. Так от, двигун прогрітий, ми сказали. А цей жовтий, ось він. Закручуємо. Цей викручуємо, запускаємо двигун і починаємо регулювати. Це я повторюю для тих, хто тільки зайшов. Тому що якщо я почну про цей гвинт, у мене запитають, а чому ти про ці мовчав? Так от, а цим гвинтом, я ж сказав, ми його викрутили, а цей закрутили. А цим гвинтом закручуємо потроху, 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 до тих пір, поки не почне двигун намагатися заглохнути. Як кажуть іноді по-модному, почне його ковбасити. Ну, ковбасити — це тіліпати. Ну, бажано, щоб двигун не заглох. Тому що якщо заглохне, то, ну, буде не дуже вірна настройка. Я зробив так, що на самому пределі, ось-ось заглохне на пределі. Якщо двигун почало тіліпати, ми йому не даємо глохнути і зразу починаємо відкручувати жовтий гвинт. У цьому гвинту, ну, я б сказав, дуже така тонке регулювання. Потрібно по чуть-чуть, легенько, не дуже швидко. Викручуємо, викручуємо і виходимо на стабільну роботу двигуна, щоб його не тріпало. Виходимо на оберти, щоб по тахометру, що в нас там стоїть, було десь 900-950 обертів в хвилину.
По чуть-чуть, по чуть-чуть, я кажу, по чуть-чуть. Швидко не крутіть, то що може бути навпаки. Ви його викрутите багато, двигун почне глохнути. Тому що і багато він буде глохнути, і мало. От якраз серединку, яка найдіть ту саму горочку. І все. Якщо вийдете на стабільні оберти, двигун буде упевнено працювати, не буде тріпати. Цей же, ми сказали, закручений до тих пір, поки двигун ось-ось почне глохнути, а цим виравнюємо оберти. Ну просто і зрозуміло. А це я сказав, хто не регулював, ну я то зробив два. А ну, хто вагається і думає, що два буде не те, або два не підходить для його об'єму двигуна, беремо лівою рукою, відкриваємо дросельну заслонку десь на 2,5-3 тисячі по тахометру. <laughs> Ну, там не побачиш, так, оберти на глаз. І що беремо? Беремо цей гвинт і закручуємо, закручуємо, закручуємо до тих пір, поки він почне, як я сказав, глохнути, душитися, йому не буде хватати, ну, газу. І коли двигун бачимо, що починає душитися, глохнути, ми беремо, ну, де-то на оберт відкручуємо, і йому буде досить. Скільки це буде обертів на вашій машині, я не знаю. Я таким методом у себе добився два оберти. Це те, що касається Таврії і Славути 1.2. Так що, я думаю, питань у вас до мене не буде. Я розповів про цей гвинт на... Але, можливо, після того, добавлю, як оцей гвинт жадібності ви виставите, можливо, з обертами з'явиться трохи проблемка. Тоді прийдеться підкоректувати уже на оцьому відрегульованому крані, підрегулювати, можливо, прийдеться два гвинта і ці. Тому що коли ми тут зажмемо, вже зовсім буде друга пропускна способність його, і може будуть замало або забагато. Так же само підрегулювати, як і спочатку.
Але це вже можливо буде тільки оцим жовтим гвинтом. Цей, я думаю, не потрібно. Або буде мало додати, а якщо багато, то трохи вбавити. Ну, на цьому я буду закінчувати. Діло в тому, що тут нема, ну, я вам скажу, ну, нема нічого складного, друзі. Нема нічого складного. Робіть тільки так, як потрібно. Нікого не слухайте. Думайте своїм умом. І все буде добре. Пишіть коментарі, ставте лайки. <laughs> Лайки. Дід уже декілька разів одне й те саме розповідає, але коли є запитання, я намагаюсь на запитання відповісти. Всім всього доброго. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.